Я познайомився з людиною з Монастирища, ми пили, випивали алкоголь і спустя там пару п'янок придумали ідею попробувати создати організацію.
Я вам можу хіба що нон-стоп запропонувати випити. Сідайте зручніше, мене звати Сашко Петрик, ви на ютуб-каналі Кацапського Інферно, і ми починаємо огляд найцікавіших подій третього ігрового дня цього прекрасного чемпіонату, останнього мейджору в історії КСу. Поїхали! Розпочнемо з найцікавішої баталії для всіх нас, вона і перша була. Під дощик команди приїхали на місце проведення, монголи, обожнюю цю команду насправді, не знаю за що, але мені якось, ну, боляче було спостерігати за цим протистоянням, тому що, ну, звичайно, вболівали ми всі за Монте, хотіли, щоб вони продовжили свою боротьбу на цьому чемпіонаті, але і монголів втрачати було дуже прикро. Ем, починалося все з мапвету. Тут Монте отримали для себе дві дуже комфортні мапи Анубіс, які обрали самі, і Міраж на Десайдері. Це, по суті, дві найсильніші мапи Монте наразі. Вони найчастіше їх самі пікають. І почалася рубка. У сьомому раунді у Бороса вже був мультикіл, на рампу вибігли до нього пістолети, з ними він розібрався без шансів, дав три мінуса, потім там десь підібраний АК Техно все ж таки дав кіл по йорданцю, але раунд було забрано. На А-пленті тут залізно всю половину, причому стояв demqq, фантастичний матч від нього, найяскравіший хайлайт, мабуть, був ось такий, коли на нього вже вибігли на А-плент під гранати пістолети, і він з ними так яскраво розібрався, але глобально всю першу половину demqq і Краснал, особливо demqq своїми фрагами, ну, закрив А-плент повністю, виходити туди для MongolZ було кошмаром нічним. одинадцять чотири перша половина, плюс ще й пістолетку забрали Монте, початок був, ну, просто прекрасний, тим не менш, легкої гри не вийшло. І на нюці The Mongolz, які вони самі обрали, до речі, ну не знаю в зв'язку з чим, ну, вони досить непоганий камбек за дефенс все ж таки зробили. Але потім demqq спустився в вентиляцію, оформив на Б-пленті дуже яскравий мультикіл, чим розблокував, скажімо так, для Монте можливість закрити мапу нюк на свою користь, взяв важливий чотирнадцятий раунд. Ну от, приємно бачити, що в команді Монте є навіть в таких важливих матчах індивідуальності, які включаються. MongolZ не здавались до останнього, цей феєричний раунд з пістолетом від гросмейстера Бліца. Ну, він не гросмейстер, а насправді він майстер Фіде, якщо мені правильно, якщо я правильно все пам'ятаю. Але ну, він ще й, виявляється, майстер п'ять сім. Тут капітан команди The Mongolz на даху е, з п'ять сім на маппойнті суперника отаке роздавав. Ну, це просто феєрія. Причому, окей, якби він це робив з п'ять сім, він же дав мультикіл, спустився вниз, тут ще й woro два K на нього взагалі не чекає, він забирає у нього авік, підбирає цей авік, іде і знаходить останній фраг на вулиці по demqq. Фантастичний move від нього. Тим не менш, виграти MongolZ мапу цю не змогли, тому що на рахунку тринадцять п'ятнадцять Монте використали свою тактику boros плюс В.
Або ще відомо також як boros Go Kill. Він пішов на рампу, зробив свій фраг, demqq спустився в вентиляцію, зарізав бідолашного Хастеку, і тут вже п'ять в три Монте розібралися без шансів. Монте так, ну, досить відповідальний момент, дозволили собі зіграти індивідуально, кожен зробив важливий kill, і от за рахунок все ж таки переваги в індивідуальній майстерності Монте мапу суперника забрали. Ну і, в принципі, на Анубісі теж відчувалося, що все ж таки Монте по індивідуальним моментам, ну, частіше виграють. Так, іноді Техно включався, від нього була дуже хороша спроба з Текнайном в пленті розібратися, але woro все ж таки не дозволив статися дуже яскравому хайлайту і виграв клатч один в один. Моментами дуже непогано вони включалися. От, до речі, ще один момент від Техно. Ситуація п'ять в три на прийомі після двох мінусів Краснала, але Техно розібрався спочатку з поляком, потім з йорданцем, знайшов ще й woro. І в ситуації два в два тут почалася, до речі, вже гросмейстерська партія. Бліц вийшов на плент разом з Анігілейшеном, але бомбу не поставив. Пішов разом з сі чотири, подивіться на радар. Да? Тобто він пішов пропушувати мідл, Annihilation втік з Б-пленту, пішов в респаун. В цей момент Монте вийшли на Б. Ну, очевидно, що тут, ну, мала б вже давним-давно стояти бомба, але бомба не стоїть. Бліц через ка те респаун обійшов, дав call своєму снайперу, далеко не відходь, зараз будемо заходити на Б. І ви подивіться, як він переграв. Ну це реально, це як шахова партія в цьому раунді, ну, така на мінімалках від Бліца. І... Блін, ну ще раз повторюсь, ну але шкода, що MongolZ вилітають з турніру. Але, ну, об'єктивно, значить, вони слабші за три команди, <laughs> якісь інші на цьому івенті. Цей раунд Бліц вже не віддав, він поставив бомбу, перехитрив demqq і sdy, але, ну, це було досить нестандартно, прикольно, але при цьому ризиковано. Ну, то, якби він пішов там з бомбою, його там зустрів би якийсь гравців Монте, я думаю, раунд би закінчився на користь е, наших, але... Але Бліц всіх переграв. Ну, респект йому, два фраги останніх теж на його рахунку, і прикольний раунд, який, безумовно, заслуговує на е, окрему увагу. Тут теж не було все супер просто для Монте, Вон, у них був такий певний гандікап, але от якби не цей раунд, я думаю, що MongolZ могли б, реально могли б перевести все на третю. Але як добре, що в команді Монте є Володимир Великий. Перший такий супергучний клатч від нього на цьому мейджорі, і це дійсно те, чого, ну, що дуже потрібно буде Монте завтра, коли вони гратимуть за вихід в основну стадію мейджор в Legend Stage. А тут, ну, давайте просто насолоджуватися, тому що тут він за допомогою волхака, або, не знаю, може, радархака, все ж таки є у нього демки в команді. Знайшов першого, перехитрив Анігілейшена, знайшов другого, взяв авік, поставив бомбу і, ну, це еко-раунд був від Монте, якщо що.
Там глоки були і так далі. Але Володимир Великий показав свій level. Красунчик woro, безумовно, може бути задоволений собою. Їхня хитрість вдалася, вдалася, demqq задоволений, woro задоволений, все прекрасно. Ну, блискучий highlight, реально найкращий момент цього матчу, безумовно, тут можна смакувати. Всі гравці в шоці. Ну і після такого MongolZ було дуже складно зібратися. Вони, звичайно, не здалися. Ендшпіль, по суті, да, на цьому Анубісі стався за допомогою Бороса і його індивідуалки. Йорданець такий, блін, ну не тільки ж demqq на, ню, на нюці і woro тут на Анубісі тащити, тут же є ще я взагалі-то. Добрий день, everybody, на мідлі каже boros, а Монте все ж таки сильніші. Тут прикольно, що boros відтанцював в клатчі, не дав шансу, зіграв розумно. Тобто boros це не тільки плюс В entry кіли, це ще й, ну, цей гравець вміє розумно відігравати clutch ситуації і не віддавати е, якісь моменти через свою самовпевненість. шістнадцять дванадцять, два нуль, начебто і не розгромна, але тим не менш така, ну я б сказав, все одно впевнена перемога Монте. MongolZ так і не змогли на жодній з мап довести до якогось супер близького рахунку, там до якихось овертаймів тощо, і Монте залишаються на турнірі, MongolZ все ББ. Потім приїхали е, татусі на е, арену, FaZe, особливо ось цей татусь, татусь Рейн. З перших секунд почав пояснювати росіянам, що тут взагалі, ну, типу, без шансів для них буде. Мультикіл на фулбаї ось такий, просто в куточку стоїть, собі спокійно мультикіл дає. Потім ось ще один мультикіл від е, норвежця.
Как это, блять, возможно?
Але картина, картина топова. Напишіть, до речі, в коментарях, як би ви назвали цю картину <laughs> у виконанні Рейна. І clutch один в три за рахунку одинадцять три, ну тут взагалі реально щось бере норвежець. Буває таке періодично, зазвичай в найважливіших матчах Рейн збирається і там за захист закриває кого завгодно. Йому байдуже, в принципі, кого їсти. Ну тут під гарячу руку потрапили форзята, і він розібрався з ними ще й в цьому клатчі.
To finish Zorte. Just a magnificent moment here from Rain to ice out what was a masterclass on the
Ну, ви зрозуміли, що там на оверпасі без шансів було. Камбек все ж таки після дванадцять три форзи за захист якісь спробували зробити, але вони вже на зміні сторін зрозуміли, <laughs> де їхнє місце. п'ятнадцять дванадцять все ж таки рахунок став, ну варто відзначити, так? Дуже крутим раундом все одно, таким на комунікації FaZe виграли цю мапу. Тут була така ситуація, коли в коннекторі їх оточили, вони пішли, знайшли крада, потім повернулись назад, хоча спочатку хотіли йти на Б. Коротше, такі от каруселі від них, то на Б, то на А, то на Б, то на А, і в результаті за п'ятнадцять секунд до завершення раунду вони ходять на Б, де є тільки один е, резалт, і Зорте отримує по голові, е, ну тому що він був на півпозиції, ще не встиг стати і зафіксувати шорт в своєму зумі. Тобто FaZe зробили все ідеально, навіть без диму на дев'ять, вийшли на B-plant, дали хедшоти і закінчили цю мапу і цей матч на свою користь. І таким чином FaZe у нас гарантували для себе місце в Legends Stage. З рахунком три один вони вийшли, і це для них нормальний результат. В принципі, те приблизно, чого ми очікували від FaZe. Вони залишаються одним з претендентів на титул. Я б не сказав, що вони багато часу витратили. На нюці, до речі, так, тут же ще був нюк. Ну там боротьби було ще менше. Найприємніший момент був це, коли Рейн <laughs> зробив графіті команди Монте на КТ Респауні. Рейн, дякуємо за базу. Це, це приємно бачити. Хто не знає, у Рейна дівчина, а вже давним-давно дружина і мати його дітей, вона українка. Тому я думаю, що Рейн базований не просто так. Вітаємо FaZe і бажаємо їм успіху. Що тут можна ще сказати? Дякуємо їм за те, що вони відправили Форзе в два два. Було цікаво тут в американському дербі. Complexity ледве-ледве відскочили від нуль шістнадцять від Liquid. Хто б міг подумати так, що такі невпевнені в собі Liquid настільки серйозно візьмуться за бідолашних Complexity. Тим і так було дуже важко на цьому івенті. Тут ще й отака от халепа, але тим не менш відскочили.
Uh, we just played like shit.
Можна тільки погодитися зі словами джей ті. На цьому, до речі, Complexity все, закінчили виступ свій на цьому івенті. Далі ен ай пі грали проти Grayhound. Це матч був теж за вихід в Legend Stage серед команд з два один. Ну, пощастило відверто ніпам з суперниками. Даня Хетрік тут розійшовся на своєму улюбленому міражі теж дуже потужно. Ну і закрили вони, коротше кажучи, австралійців з рахунком два нуль без особливої тут інтриги. На Інферно теж дванадцять раундів, звичайно, взяли Grayhound, але дуже далеко вони були до перемоги. Тут все було впевнено, і ніпи йдуть далі. Теж, в принципі, очікувано, вони були серед тих команд, кого ми очікували у е- топ шістнадцять цього турніру, незважаючи на всі проблеми. Вітаємо Даню Хетріка, нашого молодого українця, з важливою для нього перемогою і виходом в топ шістнадцять на своєму першому ж мейджорі.
Uh, I can't realize it still that uh, we managed to do it. And uh, we did incredible work last couple of months, and I'm really pr proud of our result. Now I feel that I have way more like uh, confidence, I would say. I can play more aggressive, and I'm happy that I can grow with such experienced players. For example, when Rez was playing, I was uh, like ten years old watching Major and something. Yeah.
Ну і на завершення була гра Apeks проти paiN. Тут теж переможець виходив в Legend Stage. Фантастичні клатчі від македонського молодого інгейм-лідера колективу Apeks ми бачили на Анубісі на вирішальній мапі цього протистояння. Один в три він витащив спочатку е, ось таким чином, розібравшись з усіма. Коли людина бере з теком ось такий клатч, це все ж таки заслуговує поваги. Е, ну, фантастична робота від нього, це перший мейджор для цього хлопчини, у нього в команді дуже досвідчені гравці. Вони закрили тут шістнадцять дев'ять на десайдері. paiN не такі прості, як здаються, але все ж таки є у них слабкі місця, і Apeks змогли їх знайти. Можемо тільки привітати цю команду, яка пройшла шалений шлях. Ну і тепер вона заслужений має успіх.
А у paiN ще буде шанс вийти в легенди.
It's emotion roller coaster. We've been uh, putting everything we have uh, into preparation for this tournament throughout the whole year. Basically, it's been five months, and um, you know, when you're so invested into the game, the emotions naturally just flow through you, and uh, this is beauty of it. And uh, I'm not tired of it after ten years of playing professionally.
Таким був третій ігровий день мейджору. Ще була на самому початку гра Gamer Legion O G, яку виграла Gamer Legion. O G вилетіли з турніру, Gamer Legion тепер мають два два. Три команди, які виграють, отримають бажані перепустки в наступний етап. Три, хто програють, на жаль, залишать турнір. Хоча, ну, подивимось там у матчі Gamer Legion forze, можливо, і не на жаль. З вами був Олександр Петрик, з вами була Банка Нон-Стопу. Дякуємо нашим патронам, які підтримують Кацапське інферно своїми донатами. Якщо хочете до них приєднатися, то лінк є в описі. Також в описі є лінк на нашу монобанку. Якщо ви не хочете на патроні підтримувати нас, то можете закинути нам трошки на каву через моно. Дякуємо вам дуже. Не забудьте про вподобайки, будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте цей випуск саме вашим пальцем догори. І підписуйтесь на YouTube Кацапського інферно, там скоро десять тисяч. Дякуємо, бувайте.